Ранку, мої милі, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Ось ми з вами привіталися. А ми з вами вже з'ясували, що настала пора року весна. І весною до нас, крім змін в природі, ще прилітають пташки перелітні. А хто ж такі перелітні пташки? Це ті пташки, які на зиму відлітають у теплі краї, там, де завжди тепло. А навесні повертаються до нас. Подивіться, і жайворонок, і ластівка, і шпак. А деякі всі пташки будують гніздечка. А ось для такого ж пташки, як шпак, люди допомагають йому зробити будиночок. Вони будують шпаківню. Пташка називається шпак. А будиночок, який для неї будують, називається шпаківня. Молодці! Шпаківня для шпака. Шпак живе у шпаківні. Подивіться, ось діти навіть збудували, змайстрували шпаківню, а тепер вішають її на дерево, щоб, при, щоб шпаки зайняли цю шпаківню. Шпаки, шпаки, як і всі птахи, е, що знищують шкідливих комашок. І тому люди е, допомагають цим птахам, вони вішають такі шпаківні, щоб птахи допомогли їм зберегти їхній майбутній урожай. А й сьогодні я пропоную вам, малята, зробити шпаківню. Що, ви хочете, щоб вона до нас прилетіло багато-багато шпаків і у кожного був свій будиночок? Тож починаємо!
А пора року до нас завітала. Весна. Весною яскравіше світить сонце, розквітають перші весняні квіти. Повертаються додому птахи. Послухайте, як пташки співають.
Це пташка, називають її шпак. А чи знаєте ви, як називається домівка у шпаків? Шпаківня. Люди завжди допомагали птахам, будували для них будиночки. Пропоную і нам зробити аплікацію шпаківні. Підготуємо геометричні фігури з кольорового паперу, клей, серветку. Спочатку змащуємо клеєм квадрат та клеїмо на центр білого аркушу. Потім змащуємо трикутник та клеїмо його. Круг змащуємо та клеїмо посередині квадрата. Яку гарну шпаківню ми з вами зробили! Фото вашої аплікації буду чекати в особистих повідомленнях. А ще, дітки, пропоную пограти вам в цікаву гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом. До побачення!